Друзі, дивіться, я в Києві на ВДНГ, дивіться, яка тут краса. Які качелі, паровозики, дивіться, все, що хотіте. Тут харчевні такі, дивіться.
За небо прилетів, шепче вітру поміж хатами, час багатство й всі. Ніч полишила знаки, за небо прилетів, шепче вітру поміж хатами, час багатство й
Дивіться, яка їжа тут класна.
Вийди, вийди, час настав, рік новий ступив на шлях, там, де тіні світло народився добрий знак. Вийди, вийди, час настав, рік новий ступив на
Дуже яскраво, красиво тут вообще. Приїжджайте, приходьте, поки ще є тут все. Дивіться, яка ялинка, це карусель така. А дивіться, якісь ще вон красиві люди катаються там, дивіться. О, то вообще. Супер. Черга така велика у каси. Приїжджайте, всім привіт.